Ранок вдома продовжимо тему санкцій проти Р Ф. Днями Казахстан заборонив експорт до країни-агресора сто шість видів товарів. Це речі, які можуть використовуватися у військових цілях.
Йдеться про дрони, чіпи, а також про іншу електроніку, яку Росія може використовувати проти України. Тепер ці товари не зможуть потрапляти з третіх країн до Росії через Казахстан в обхід санкцій.
Якби так чітко у питаннях рестрикцій спрацьовували всі країни, наша перемога була б значно ближче. Чому ж санкції працюють не так, як повинні? Давайте розбиратися.
Американські, німецькі, польські. Які забажаєте. Головне – довести.
Але техніка продовжує поступати. Значить, немає реакції.
Бо в Росії й досі є доступ до західних технологій.
Санкції – це як решето, в яке ми намагаємось черпати воду, а воно виливається знов.
Чи можливо в цьому решеті залатати дірки? І чому санкції проти Р Ф не працюють? Усе технологічно і стерильно. Виробництво повністю механізоване. Російський завод «Мікрон». Тут запустили виробництво власних чіпів і мікросхем, мовляв, усе, аби обігнати Захід і стати повністю незалежними.
Фактично там сорок п'ять-п'ятдесят країн, які відносяться до тих, які підтримують Україну, запровадили санкції щодо торгово-економічних операцій з Російською Федерацією. Ну, в світі країн понад сто дев'яносто. І серед тих країн, які є потужними економіками, Китай, Індія, ну, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, ну, це ті країни, які санкції, допустимо, не запровадили.
Росія все ж продовжує закуповувати західні технології, технології, завдяки яким по Україні та українцям регулярно прилітає. Село Гроза на Харківщині. Росіяни вдарили по кав'ярні.
На сьогодні, окрім протиповітряної оборони, захиститись, особливо в час зими, неможливо. Захистити людей, які абсолютно трагічно загинули через цей теракт нелюдський. Росія це робить щоденно по Харківському регіону, і там тільки П П О.
Бо санкції російські ракети не зупиняють. По Грозі росіяни вдарили ракетою «Іскандер». І в цих боєприпасах неодноразово знаходили західні комплектуючі, зокрема з Німеччини.
Розрахунки на те, що це вдасться зробити швидко, можливо, і були. Да? Ну, а, тут є нюанси, що виявилося, що низка незахідних країн а, готова, а, скажімо так, Росії допомагати обходити десь санкційні обмеження.
І товар з країни, умовно, Європейського Союзу тулить в Об'єднані Арабські Емірати.
Зрозуміла річ, що в Об'єднаних Арабських Еміратах, в залежності від того, який це товар, він може або загубитись, ну, загубитись – це залишитись на внутрішньому ринку, може загубитись по документам, ну, бути освоєним на внутрішньому ринку, а по факту контрабандою, типу, експортований в іншу країну. А може бути офіційно експортований в іншу країну.
Як цьому перешкодити, обговорили в столиці на неформальному саміті Є С на рівні очільників міністерств закордонних справ. Рестрикції – одна з головних тем.
До цього часу із початку війни європейські держави-члени демонстрували неймовірну і швидку єдність у прийнятті рішень на підтримку України. Я думаю, що Путін був першим, хто здивувався, побачивши, що країни-члени Європейського Союзу об'єдналися, і, незважаючи на нашу сильну енергетичну залежність, ми змогли ухвалити один за одним багато пакетів санкцій.
Їх одинадцять. Дванадцятий тільки узгоджують. Але головне питання не в кількості, а в масштабі санкцій.
А вони вже вичерпалися. Ну, тобто, потенціал санкційного інструментарію з боку Європейського Союзу, він вичерпався. Немає куди його розширювати. Санкції можуть працювати як тотальний механізм, якщо вони запроваджені на рівні Радбезу ООН. Тоді, коли всі країни збираються, голосують за те, що конкретного суб'єкта, ну, за якийсь неймовірний гріх перед людством варто піддати санкції по відношенню е, до Ірану, коли застосовували санкції. Да, по-моєму, так. Ну, саме от такі, з прив'язкою до Організації Об'єднаних Націй. Це було останній раз. Після цього вони так вже не застосовували.
Тому санкції – це скоріше не обмеження, а гра в кота і мишку. Нові рестрикції, нові шляхи обходу для Росії. Чи можливо їх перекрити цілком через систему моніторингу?
Дуже важливо, щоб а, на Заході зараз а, більш активніше розробили ці схеми моніторингу, хто є кінцевим споживачем а, оцих а, товарів, які підпадають під санкції. Це не так легко зробити. Ми просто маємо розуміти, тому що є бізнес, який може, наприклад, приховувати інформацію. Навіть західні компанії, вони можуть бути зацікавлені в тому, щоб ніхто не знав, хто є, да, кінцевим споживачем, бо вони будуть вважати, що це комерційна таємниця, що, ну, і так далі.
триста сім тисяч. І це рекорд. Саме стільки завезли імпортних авто до Р Ф. І мова, зокрема, про німецькі, японські та навіть американські машини. Попри санкції, Р Ф продовжує імпорт. І автівки – це лише невелика частина імпортованого, а загальні об'єми значні.